Everybody, з вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в Hide and Seek. Щось я тут дуже давно не грав, і ми, ну, я зайшов. Ой-ой-ой, тікаємо, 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 що нас швидесенько не знайшли. Так, так, вроді, вроді як за нами ніхто не біжить. Я предлагаю десь сховатися, напевно, на ось ці полички. Та й в принципі, в принципі, можна тут там нам і залишатись. Так, все. Так, ставимо себе. О, чувак, диви. <laughs> Чувак просто перегає біля нас. Так, стоп. У мене є безкоштовні спини, так що треба було би їх непогано би потратити. Так, надіюсь на те, що мені випаде щось, щось цікаве. Так, дві тисячі баксів. Ну, в принципі, нормально. Нормально. тридцять п'ять відсотків на це у нас було. Так, ой-ой-ой-ой-ой. десять тисяч кеша. Просто сюди до Дензо в копілочку. Так, ладно. Значить, останній спінчик нам дає одну тисячу баксів. Добре. Хорошо, давайте подивимося, що я можу отримати ще безкоштовно. Кстати, через вісім секунд я зможу отримати ще п'ятсот баксів на халяву. Непогано, Дензо. Так, давайте думати, куди би, Дензо, тобі би ліпше було би сховатись. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай-ка якось би нам сюди тако може стати, я не знаю. Можна під цю сторону заховатися якось, але я в цьому трішечки не впевнений, бо місце прям реально, ну, поганеньке. Поган... Кстати, а вроді, вроді як, отак, в принципі. Отак вроді і непогано. Я предлагаю ось так зупинитися, в принципі, та й стояти. Так, давайте подивимося, подивимося. Так, чотири виживших залишилося. чотири виживших гравця. Тобто, у нас сікерів, виходить, сім штук даже, да? шість, да? Ой-ой-ой-ой-ой. Чувак просто біля нас засвістів, і зараз нам буде, походу, хана. Да, він його просто зарубенив. І зараз ж знову ж, цей чувак просто прибіжить до нас, і нас зараз знайдуть. Ось в чому, в чому халепа. Так, Дензо, треба, напевно, тобі би по-хорошому давати відсюди на педалі. Бо гравців тут прям реально велика-велика купа. Так, все, стоп, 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 стоп. Побігли, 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 побігли. Треба, я не знаю, давай двері закриємо. <laughs> Блін, я не успів. Реально не успів. Так, ладно. Получається, значить, виживших залишилося у нас два гравці. І до кінця у нас десять секунд, но мені здається, шансів у нас прям реально, ну, їх немає. Їх просто реально немає. Опа, опа, чувака нашов. Так, стоп. Диви. <laughs> Зарубенили. О, чи він вижив? Стоп. А я не пойму, а він вижив, чи я успів його вбити? Трішечки, трішечки було незрозуміло. Ладно. Ну, суть остається те, що ми знайшли, знайшли цього чувака. Так, скільки у нас цікаво баксів? Так, давайте зайдемо в шоп. Ні, не сюди зайшов. Так, зараз вибираємо мапу, да? Значить, що я хочу собі на ці свої бабки придбати? Е, портфель. О, ось це я і шукав. Так, Дензо, а де твої гроші? Цікаво, я можу купити? О, я купив. Я реально купив собі пістолета на двадцять, просто на двадцять набоїв. Нормально, нормально. Так, до нас залетіла ще купа-купа підписників. Так, рулетка крутиться. І хто у нас буде ховатися, хто у нас буде шукати. Так, я не буду сікером. Все, я ховаю, чітко. Так, і, кстати, нова мапа. Стадіон. Ми на ній ще, ну, не раз.
О, так багато нових мап додали, слухайте. Занесли прям якесь глобальне, походу, оновлення. Так, хорошо, давайте вирубаємо собі, значить, турбо і побігли, побігли шукати якусь, ну, більш адекватну позицію. Бо я даже, я даже не знаю просто куди сховатись. От серйозно, куди би нам сховатися і де взагалі появляється у нас сікер цей? О, ми можемо просто, просто десь, можливо, взятись, перетворитись на лавочку і десь, десь би... А я можу сховатися текстурку? Ні, не можу, ладно. О, вроді, так, стоп. Дензо, тобі треба якось трішечки вирівнятись. О, отак, отак, в принципі, в цілому, в цілому нормально. Так, значить, закриваємо замочок, та й в принципі можна посвістіти. Посвістіти і заробити, ну, лишні бабки. Опа, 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 до нас біжить сікер, і він, походу, нас спалив. А, ні, не спалив, нормально. Все чітко. Бо я вже думав, що він нас побачив і біжить нас просто вбивати. <laughs> Так, давайте заберемо поки безкоштовний кейс і зразу же ж його відкриємо. Можливо, нам щось... О, я вже думав, нам пікуль випаде. Серйозно, я вже думав, що нам випаде просто якийсь ствол. Так, е, я не можу тут нічого забрати, на жаль. Так, коди, це все зрозуміло. О, я, я ж можу спостерігати. Блін, а що я за це, ну, що я за це забув взагалі? Так, раз, два, три. Получається, три сікера, да, у нас? Тобто, три людини, які нас шукають. А, чотири людини, все. Ні, ну, в цілому в нас, в принципі, позиція непогана. Ми сховалися з вами в краю мапи. Тут майже, майже ніхто не бігає і... Та ні, реально непогана позиція. Так, бачу когось. Бачу, бачу якусь баришню. А, все, вона побігла. Все, чітко. Чітко, чітко, чітко. Ну і поки друзі нас шукають, я рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, ну і звісно на мій ютуб канал, втикнути свою королівську вподобайку. Я це заходжу, стараюсь для вас круті відоси знімаю, а ви вподобайки просто не тикайте. Ну, треба це трішечки якось, друзі, виправляти. Так, до кінця, виходить, у нас ще одна хвилина, і диви, чувак пригає. <laughs> Нормально, давайте йому покажемо, що ми теж тут. <laughs> Все, закриваємо замочок і стоїмо собі спокійненько. О, тут якісь міни добавили. Ви поняли? Тобто, чувак тільки що якимось чином підірвався на міні. Мені цікаво, цікаво це якось зараз подивитися. Так, що тут взагалі у нас є? Так, це у нас гроші, це у нас зільки, тут у нас кейси, а де чувак взяв міну? Братуха, або я чогось не знаю, або ти супер якийсь крутий чувак. Так, напевно, просто я бублик нічого не розумію. Так, до кінця у нас виходить ще двадцять секунд, і мені здається, це easy перемога. Так, чувак, вона під поїздом свистить. Давайте теж посвистимо, я не знаю. Кстати, а ви замітили, що бабки уже не дають? Реально, кеш не дають за те, що ми свистимо. Ну все, це easy перемога, easy, easy перемога. Так, що у нас тут цікавенького? Я готовий. А, типа я не добавив ігру, типа, в свої найліпші ігри, напевно, да?
Так, ладно, давайте зараз будемо вибирати собі якусь цікаву мапу. Три, два, один. Бемс. Так, що у нас по мапах? Мейл, потім Prison і... Ух, на цю я не грав, кстати. Оцю я навіть не пам'ятаю. Оцю я реально не пам'ятаю, я впевнений, що я на ній ні разу не грав. Так що треба було б нам, ну, сам розумієш, протестувати. Протестувати. Я хотів би вже, ну, не знаю, я хочу поховатись поки що. Поки що я ще не хочу бути сікером. О, нормально, чітко. Так, забираємо собі безкоштовний спінчик, ну і в принципі, поки нас закине в катку, я предлагаю вам його покрутити. Я ж надіюсь, я докручу його. О, десять тисяч баксів! Сюда! Сюда, Дензо. Так, ладно, побігли. О, це якийсь супермаркет, типу, да? Ні, ну слухайте, мапа прям чересчур велика. От серйозно, мапа прям дуже-дуже велика. Кстати, я можу стати оцим розбитим стеклом? Ні, я не можу. А, це не стекло, це плитка. Так, вазони, всяка оця двіжуха, воно, диви, позабігали, чуваки, просто. Я, я тут не можу ні в що перетворитися. Ні, я тут не можу взагалі перетворитися ні в що. Так, ладно, значить, значить, давайте от у того отако поставимо вазончика. Надіюся, що нас тут ніхто не, ніхто не знайде. О, кстати, а що, якщо ми просто зараз запригнемо з вами на оцю пальму? Так, я ж можу, по ідеї, що отако зробити, ні? Ні, ну я сюди не влажу. Я сюди просто банально не можу залізти. Так, ладно, значить, значить, треба, ну не знаю, давайте пальмою станемо. І пальму я не можу. А що я не можу взагалі перетворитися? В чому проблема? Так, ладно, давайте зайдемо в крамницю із пончиками. І себе давайте тут тотко влаштуємо. Тако, бемс, все. Я, считайте, частина декорації. Так що до мене, надіюсь, ніяких претензій не буде. Так, стоп, треба трішки рівніше стати. Ну, в принципі, в принципі, вроді як в інтер'єр я вписався. Так що можемо, можемо зачиняти замочок та й стояти, кайфувати собі. Так, і, кстати, ми ж можемо поки що понаблюдати за другими гравцями. Так, Мега Мемон. Чувак бігає за... Опа, за кактусом. Чувак спригнув. Так, так, так. О, диви, два живих просто кактуса. <laughs> Так, одного зловили, а другий кудись, кудись воно нос поскакав, попригав просто чувак. Так, стоп. Або це мені здається, або біля мене хтось тут є. Ні, я помиляюся. Я помиляюся, значить, наблюдаємо, спостерігаємо далі. Кстати, ми в цьому магазині були. Ми в цій крамниці були реально. А він на першому поверсі. На другому поверсі є така ж похожа, дуже похожа. О, ось ось чувак, дивися, з мінами гасає. Так, стоп, нам треба зараз його відчинити. Де він взяв? Де він взяв міни? Ну, чуваки просто собі монетки збирають, їм взагалі по барабану. Так, ну тут, в принципі, пусто. Тут, а... О, чувак уже. Чувак близько. Чувак реально близько. Диви, поскакали просто. <laughs> Диви, воно побіг, чувак. І ось воно, і воно бігає, йо-майо. Так, я ж надіюсь, він до мене не забіжить. Це ж, це ж реально прям біля мене це все твориться. Так, ну з тобою зрозуміло. Так, Мальвіна. Ну, Мальвіна, в принципі, собі по магазинах бігає, з нею все зрозуміло. Чуваки собі між собою тут якісь розборки у них, розборки, хто все-таки круче. Так, а далі що? Далі Верта. Ну, Верта, напевно, афкашить. А, ні, не афкашить. Верта нюхає мусорку. <laughs> Так, ладно.
Так, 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 так. О, опа! Ні! Тікай, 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 Дензо. Вчасно, вчасно ти просто оглянувся, так? Стоїмо. Все, ми вижили. Кстати, ми реально вижили. Я думав, що це вже все. Я думав, що це вже просто кінець нам. Так, ладно, відкриваємо claim, бемс, отримаємо собі безкоштовний кейс і відчиняємо його. Ой, туфта. Реально туфта. Я надіюся, що нам випаде щось набагато ліпше. Так, хорошо, хорошо. п'ять секунд, нова мапа, і я надіюся, що я стану сікером. Бо реально, я вже хочу по когось пошукати. Так, е- або пляж, або станція, або город. Ну, я би в город пішов би, кстати. Хоча ні, давайте на станцію. Я хотів би на станції пошукати людей. Так, ну, надіюсь, надіюсь на те, що я стану сікером. О, давай, ні, ні. Блін, я хотів шукати, я не хотів ховатися. Ну, надіюся, що в наступній катці я все-таки, ну, буду шукати. Так, хорошо. Треба зараз якусь вибрати собі нову-нову позицію. Так, я мусорка, значить. Я можу, а я не можу тут пролізти? Ні, я тут не можу пролізти, ладно. Бог з ним. Так, побігли, побігли кудись сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, Дензо, куди тебе просто занесло? Так, ладно, давайте десь от того тако поставимо свою мусорку. Та й, в принципі, зачиняємо. Мені здається, нас ніко... ніхто ніколи просто не знайде. От серйозно. Я хочу зараз засп- поспо- просто поспостерігати за нашим сікером. Що він буде взагалі творити, де він буде шукати. О, ну диви, чувак пригає. Чувак пригає на камні. Ну, братуха, ти сам спалився, так що відправляйся помагати шукати. Та все, ти вбив його, йди шукай далі. А, це Фредбера знайшли. Це Фредбера знайшли. Ну, щас Фредбер їм покаже, хто тут главний, як правильно шукати. Оно диви, достав піколя, значить. А вони попасти не можуть. О, попали. Так, доганяють. Диви, бемс. Так, ну, в принципі, ще одного вони знайшли. Так, я заліз ось сюди. Вони прям реально біля мене гасають. Диви, а Фредбер не бачить? Реально, а Фредбер не бачить, що за ним камінюка просто бігає. <laughs> Ха-ха, ото прикол, ото прикол, так. Давайте подивимося за ще другими гравцями. Так, ну тут чувак, в принципі, бігає, все обшукує. Ну, мен, мені здається, що в мене прям реально імбова позиція. Я думаю, що вони навіть не здогадуються, що просто туди можна залізти. Так, знайшли вони, бачу, ще одного. Тільки, напевно, цей чувак від них все-таки зможе втекти. Так, бемс-бемс, все. Здається, йому хана, да, його прибили. Так, скільки взагалі виживших гравців? Ага, ну, в принципі, чотири виживших гравця і чотири людини, яких будуть шукати. Так, давайте. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, Дензо. Так, ладно, стоїмо, значить, от того в потязі. Так, все, зачиняємо, крутимо, крутимо рулеточку. І надіємося на те, що нам зараз випаде десять тисяч баксів. Так, ну, це тобі, звісно, не десять тисяч, ну, в принципі, дві тисячі теж непогано. Так, забираємо claim, бемс, штуцер, штуцер на базу. Так, і було би непогано зараз подивитися взагалі, де вони зараз знаходяться.
Так, ну Фредбер, понятне діло, бігає, всіх шукає. Ну і, звісно, хоче, хоче знайти мене. Кстати, стоп, вони прям біля мене. Вони реально щас біля мене. сорок секунд до закінчення раунда. А я один! Я один залишився. Ось чого вони так кіпішують. Бо Дензо непогано сховався. Так, давайте, ну, зробимо їм поблажку. Давайте, коли буде на таймері п'ятнадцять секунд, я, ну, планую посвистіти. Мені здається, це, ну, дурненька ідея, але <laughs> попробувати хочеться. Так, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Все, свистимо, свистимо і спостерігаємо, що швидесенько бемс. Так, чувак вийшов. Так, опа, опа, опа. Біжить, диви, біжить, біжить. О, він гранату кидає! Він гранати кидає. О, він спалив нас, походу. Все, Дензо виграв, Дензо виживший, так що всім до побачення. Просто всіх переіграв. Ну, я вам давав шанси. Я вам давав шанси, а ви ним не скористувалися. Так що майте на увазі, дана просто. От на цій мапі, от реально, на цій мапі можна сховатися прям дуже-дуже по-хитрому. Оно, диви, чувак пише, ти сховався прям жорстко. Да, ось в чому і прикол, що це дуже імбова позиція. Так, Дензо, напевно, щас ти будеш полісаєм, так що, так що давай-ка візьмемо ось цю мапу, щоб не була супер-супер легкою, да? Так, claim. Забираємо три, три спіна, кстати. Так, ваш відсоток стати сікером десять відсотків. Ну, надіємося, надіємося на краще. Понятно. Ой, Дензо, походу, не буде тобі. О, це тюрма якась. Це тюрма. Блін, скільки нових мап добавили. Що це жесть. О, тут можна на двір вийти? Стоп. Можна, можна вийти на двір. Качалочку, бемс, бемс. Так, давайте перетворимося, може, в йолочку. Ага, в йолочку не можу. Значить, будемо штангою. Будем штангою десь от того тако лежати. В принципі, десь отако. Ось тако треба її боком поставити. Так, все. О, ну диви, чувак теж на штангі просто катається. Так, ладно, давайте покрутимо, в принципі, три спінчика. Три спінчика можна прокрутити, подивитися, що нам дадуть. Так, плюс дві тисячі баксів. Давай дальше, давай дальше. Я хочу десять штуцерів. Або вибити оцей крутецький меч. От серйозно. Але на нього відсоток один відсоток. Так що, ну, шансів прям майже, ну, нереально. Кстати, десять тисяч виграли. Непогано, непогано. Так, ладно. Закриваємо замочок, відкриваємо сразу сікерів. Ні, ну слухай, вони прям непогано. Непогано їх знаходять. Так, ну опа, до нас хтось іде. До нас вроді. Та, диви, чувак спалив її. Чувак спалив, бемс. Давай доганяй, доганяй цю гантелю. А він турбо юзнув. Все, ну там без шансів. Якщо він зараз просто переховається, то це easy просто перемога. Так, давайте подивимося взагалі ще за другими гравцями. Так. Фуфлі, фуфлі, фуфлі. Ну, фуфлі, ну, в нього є проблеми, він нікого не знайшов. <laughs> Ха-ха-ха, нуб. Так, ладно. О, диви, він що, сліпий? Він реально його не бачить? Він не бачить, що перед ним вазон бігає. Ха-ха-ха, ото приколямба. О, фуфлі побачив. Гранату йому закинув. Ха-ха-ха. Підірвав його. Красавчик. Так, о, кстати, оцей гравець бігає біля нас. Стоп, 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 стоп. Відкриваємо замочок. Так, він провірив. Він провірив. Він реально провірив, просто не попав по нам. Ото він бублик. Реальний бублик. Він нас просто не спалив. Так, давайте заберемо claim, плюс ще один кейс. Відкриваємо з надією того, що нам випаде. Ой-ой-ой. Стоп, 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 тікай, тікай, тікай.
<clears throat> Ти поняв, да? Ти поняв, Дензо. Все? <laughs> Знайшли тебе, нуба. Так, тепер побігли, побігли шукати. Так, де хто заховався? Мені здається, хтось може. О, тут гранати дають нам. Реально гранати дають. А, на неї ка де дуже велике. Так, стоп, я тут когось бачу. А, це свої, це свої, ладно. Тут гранати дають, але на них дуже-дуже довгий cooldown. Ну, давайте провіримо цей другий поверх повністю. Правда, мені здається, що хтось все-таки сховався в якійсь камері. І зараз. О, Фредбер залишився. Залишився один Фредбер. Так, ладно. Провіряємо тут. Ну тут нікого нема. Тут нікого немає. Е, тут теж чисто. А де ж? А де він сховався так жорстко? Стоп, можливо, тут? Стоп, він десь біля нас прям. Він. А, він ось цього гантелей був. Ха-ха-ха. Ні, ну блін, красавчик, красавчик. Всіх просто обдурахманив. Так, вибираємо мапу. Так, ми так і не зіграли на оцій мапі. Давайте, давайте оцю мапу. Ми тільки що там і грали, на що ви її берете повторно. Так, давай, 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 сікра. О, знову я ховаюсь. От знову, Дензо, ти ховаєшся. Ну ладно, ладно. Зіграємо, значить, по вашим правилам, не хочете мене ставити. Щоб я шукав, значить, будемо з вами ховатись. Так, ну, в мене є. В мене є крута ідея, яку я дуже часто використовую. Ми просто беремо ось цей люк і стаємо, стаємо з вами в краєчок ось тут того до цієї мапи. О, пофіксили. Реально пофіксили. Реально пофіксили, і ми вже тут не можемо сховатись нормально. Так, ладно, значить, побігли. Так, чувак появився. А, кстати, знаєш, як ми можемо зробити зараз просто? Ми зараз можемо просто зараз піддатися чувакові і допомогти йому в пошуках, в пошуках других гравців. Так, ідемо, значить, до нього. Побігли, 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 братуха. Давайте, щоб йому було легше по нам попасти. Ми просто отако перед ним станемо і скажемо: убий нас. Убий нас, я хочу тобі допомогти пошукати других гравців. Воно дивіться, чувак просто як сховався. <laughs> Давай, братуха. Давай, давай, давай. О, диви, він зразу по двом попав. Він що, не побачив? Стоп, він реально не побачив, що він по ще одному чувакові попав. Ну, щас тобі Дензо покаже. Диви, сразу бемс, бемс, зарубенили, зарубенили кента. Так, бачу, мусорка тікає. На, братуха, плюха. На тобі ще одну. Я тебе щас по-любому дожену. Це прям по-любому. Як би ти зараз не ховався, як би ти зараз не старався, но я тебе прирубашу. О, о, спалився, спалився ще один. Іди сюди, іди сюди, просто манюній. Так, ладно, давайте юзаємо турбо, і я бачив, де є ще у нас заховані гравці. Тут ми тако швидесенько просто провіряємо, провіряємо. І я бачив, якщо не помиляюсь, ось оцей чувак. О, ні? Так, може, отут того? Блін, немає нікого. Він що, він що, серйозно переховався просто? Так, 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 ну тут, ну тут нікого реально немає. А де вони сховались так чітко? Стоп. Братуха, а як ти туди заліз? Я ж можу вистрелити? Чи не можу? Я не можу, а чого? Братуха, а ну стань. Я даже бити не можу. А в чому проблема? О, все, можу. Можу, можу, можу. Так, і я щас хочу взяти гранату і закинути отуда наверх. На! Ха-ха-ха!
Ща, братуха, щас я тобі допоможу отуда залізти. Ну, воно він сидить, диви. Диви, сидить просто чувак. І думаєш, я його не бачу? Він зараз серйозно? Мені здається, треба йому доказати обратне. Щоб він спускався, спускався з небес. Диви, який хитрий. Диви, побіг, побіг. Ні, ну ти по-любому не будеш хитріше мене. Так, оце ми знайшли. Якогось. А, ось її ми знайшли. Так, ладно. Значить, треба тут зараз допровірити. Ще три, три живих гравця. До кінця двадцять три секунди. Ми повинні просто знайти їх. Ну от серйозно, ми повинні знайти їх. Так, тут в мусорці нікого, тут у нас нікого. У мене вже просто палець болить клацати. Так, це провіряємо, це провіряємо. Ні, походу, походу, це ГГ. От серйозно. Я не знаю, де їх шукати. Ось, так, стоп. Десь він посвістів. Тільки де, я не розумію. <laughs> Оно, чувак, був. Понятно все. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх крутецьких вподобайок. Ну і, звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!